Молодята Остап та Мар'яна завжди мріяли найщасливіший день у житті зробити особливим. Ідея з горбатими не випадкова. Наречений вже кілька років входить до фан-клубу горбатих запорожців.
Я є власник, один з щасливих власників горбатого запорожця, і ми вирішили весілля своє зробити на горбатих запорожцях. Ні, весілля було на горбатих, але воно було в маленькому масштабі, було тільки дев'ять автомобілів. Но я надію, що ми перейшли всіх, тут двадцять чотири.
Сьогодні поб'ємо рекорд.
Так.
Одразу після розпису молодята центральними вулицями міста вирушили офіційно встановлювати рекорд. двадцять три запорожці припаркувались перед мерією. Найбільше уваги до себе привернув горбатий козак.
Зробити маленьке віконечко, посадити дах, о, і він получився трошки такий, як спортивний. От, ну, я, я кажу, що я майже кожних два роки роблю якусь модель. У мене був там Бігфут, Хаммер був, там Трайк був. І, коротше, цього року я зробив такий, кажуть, спортивний ЗАЗ «Козак».
А поки натовп фотографувався біля автівок, лічильна комісія офіційно зареєструвала рекорд.
Сьогодні ми з представниками лічильної комісії порахували, що в цьому весільному кортежі у нас двадцять три горбатих запорожці. І Книга рекордів України офіційно зареєструвала найдовший весільний кортеж з горбатих запорожців.
Втім, двадцять три запорожці – це не межа. Організатори певні, новий рекорд зможуть побити лише у Львові.
Могло бути більше, але в наш клуб молодий, там ще є хлопці такі, які хочуть побити той рекорд. І взагалі треба дати шанс Україні щось трошки зробити ліпше, ніж Львів. Хоча сумніваюся.
Хоча на площі Ринок паркувати заборонено, для водіїв-запорожців у святковий день зробили виняток. Даївці пообіцяли, штрафувати за порушення правил дорожнього руху не будуть. Артем Лисак, Роман Миленький. Головні новини Львова.